Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про альтернативу японським кленам, тобто непримхливим рослинам, які зовні дуже похожі на японські клени, але їх можна висаджувати в будь-якому місці, на самому спекотному сонці, і ця рослина зовсім не потребує догляду. Це бузина. Зараз дуже багато вивели нових сортів. Це у мене зараз, я вам показую бузина Black Lace. Вона вже, на жаль, відквітла. Тобто <clears throat> показати вам квіти я вже не зможу. Вони ніжно-рожеві, дуже ароматні і дуже красиві, величезні такі парасольки. Повністю весь кущ усипан був. Я його формую деревом в три стовбури. Зараз покажу вам поближче. Ось бачите, три такі стовбури, все понизу обрізаю. Лишила там пару таких товстеньких гілочок, я їх обріжу навесні і вкоріню. Вони дуже добре укоріняються, довго, але укоріняються в горщику з землею або в ґрунті. Я ріжу на черенки і ставлю в горщик з землею, накриваю трошки пакетом, коли починають бруньки тільки-тільки просинатись. Тоді я ріжу повністю кущ. І ви подивіться на ці листячка. Вони майже чорного кольору, дуже різні. Ну чим не японський клен? Його можна формувати, цю бузину, як вам заманеться. Хочете кущем, хочете деревом, хочете в один стовбур. Дуже добре піддається обрізці. Єдиний мінус, який я в ньому замітила, це що раз на рік нападає на нього чорна тля. Це або всередині, або в кінці весни. Я обробляю і все. Більше нічого я на ній не бачу. Не хворіє, ніхто її не їсть, ніхто її не любить, крім мене. <laughs> Тому вважаю це одним з найкрасивіших видів бузини, саме Black Lace. Вона ажурна, вона яскрава, така, ну, темного кольору, така дуже її видно здалека. Вона може бути фоновою рослиною для якихось цікавинок. У мене в ногах там помаранчевий барбарис, але йому там темнувато, і він не дуже яскравий, хочу його звідти прибрати. А в ногах ялиця грецька, а поруч ялиця блакитна конколор, одноколірна, Archer Draft. Виглядає дуже-дуже класно, дуже крутезно. І я ж кажу вам, це найкраща альтернатива японському кленові. Вона не боїться ні морозів, ні спеки, ні відсутності води. У неї дуже міцне коріння, вона собі дістане з землі все, що їй потрібно.
Тому у кого є місце, вона не буде сильно здорова. Це сортова десь приблизно 3 метри, ну так пишуть, можливо 3,5, я думаю, десь в якихось умовах. У мене вона зараз десь близько 2 метрів висотою і приблизно біля 2 метрів, трошки менше в діаметрі. Але все добре стрижеться, можна декілька разів на рік. Тут у мене таке місце, що я їй дозволяю рости в будь-який бік, куди вона хоче, хоч в висоту, хоч в ширину. Тільки єдине, це ноги чищу і вистригаю, бо там рослинки інші ростуть. Ще в мене один гарний сорт є бузини. Він висаджений був, здається, навесні минулого року, маленьким, там буквально сантиметрів 20 кущиком. Це Golden, здається, Tower називається. Так само дуже-дуже ніжне таке. Подивіться, яке листячко яскраво-жовтого кольору. Там, де темно, сонце не попадає, воно більш зелене, а на сонечку воно яскраво-жовте. Декілька разів за рік міняє колір, то він салатовий, то зелений, то знов жовтий. Вимахала вона зараз десь трошки вище мого росту, приблизно 1,70 м. Це з минулої весни вона так наросла. Тут три гілки. Так само буду формувати її на три гілки деревом, тобто знизу поприбираю. І лишу тільки парасолю зверху, буде дуже-дуже чудовий золотистий, такий, золотиста парасоля. І знову ж таки, чим вам не гарнезний клен. Але дуже непримхливий. Нічим не підгодовую, не підживлюю, просто поливаю і все. Воно росте і в цьому році ще не квітло, можливо, на наступний рік заквітне. Думаю, що будуть якісь білі квіти, а ягоди чи будуть, не знаю. Красивий дуже кущ. І на спекотному сонечку у мене він тут верхівки, а низ так, ну так сталося, що низ в тіні. Тому у кого немає можливості або боїться собі висаджувати японські клени, бо їх там то потрібно взимку прикривати, то влітку оприскувати. Садіть тоді собі бузину, або в жовтому кольорі є ще ауреа, але ауреа дуже велика і дуже широка. Це ну, майже як дерево буде. З роками, не одразу. Сорт Golden Tower, він буде більш колоновидний. Тут у мене одна гілка, але я її трошки сама в минулому році впустила в бік, вона так нагнулася, я її не випрямляю. А ті, бачите, ростуть вгору. Тобто вона по опису має бути десь приблизно там метр, метр 20, можливо, завширшки. А по висоті я вже не пам'ятаю, але думаю, що буде величенька, метра, мабуть, 3,5 сігане.
Красунечки. На ній тлі не було в цьому році жодного разу. Я її нічим не обробляла, не підживлювала. Може, пропустила, ну, не помічала на ній нічого такого. Тому, думаю, навіть якщо там раз на рік буде нападати тля, то я думаю, що це, ну, ви знайдете час обробити і забути про всіх шкідників і про всі захворювання на рослинах. Красуня, рекомендую. Хочу вам показати ще одна у мене Black Lace. Я встромила дві довгі гілки, зрізала <clears throat> рано навесні в горщик, занесла додому. Потримала там, не знаю, можливо, місяць, трошки більше, почали розпускатися листячка. І я її пересадила одразу в ґрунт. Вже було досить тепленько на дворі. Я вже не пам'ятаю, в якому це місяці було, мабуть, березень. Десь в кінці березня я втикнула в ґрунт. Коріння ще не було. Тобто був тільки цей калюс образувався. І я його висадила в ґрунт, нічим не накривала, вже думаю, так приживеться, не приживеться. Одна гілка трошки відсохла зверху, я її обрізала, вона випустила ось гілочки. Ну, я вже думаю, що вони, звісно, випустили коріння, бо там одразу, як на виноградній лозі, видно пуп'янки такі, де будуть корінчики. І ось вона почала наростати. Я так само хочу тут зробити фон і притінення для гортензії деревоподібної. Я її вже всю зрізала, бачите? Вже буду чекати осіннього квітування. І тут мені також захотілося якогось темної плями, такої ажурної. Знов повторюватись, садити шаїну не захотіла, інші сорти клени побоялась, тому посадила цей самий Black Lace. І в мене буде ще і тут красота. Дякую всім за перегляди. Пишіть, питайте, відповім всім по можливості. Заходьте на канал, буду знімати відео про сосни найближчим часом. Всім бажаю гарного дня. Дякую за перегляди. До побачення!